Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми з вами будемо розглядати тему паттернів. Що таке паттерни і з чим їх їдять, які існують паттерни, яка логіка їхнього руху була колись і як вони відпрацьовують зараз. Це буде більш схематичним уроком, тож сідайте зручніше, беріть чернеточки і пігнали. Так, ми візьмемо для прикладу просто чистий графік, абсолютно без нічого, на якому я буду зараз малювати паттерни, а ви їх будете розглядати. Перший паттерн, який ми розглянемо, це трикутник. Трикутник може бути висхідним паттерном, може бути низхідним паттерном. Висхідний трикутничок у нас може бути ось такий. Ось так от. От такий формується у нас висхідний рух, іде у нас імпульсний рух, після цього корекція, корекція, яка формує у нас трикутничок. Трикутничок, ну це більше трикутничок може бути як такий, так і може бути рівнобедрений трикутничок. Яка логіка відпрацювання цього паттерну? Конкретно цього паттерну логіка відпрацювання йде на продовження руху. Тобто ми виміряємо, яка був. Взагалі цей паттерн ще можна назвати бичий прапор. І по правилам цього паттерну бичого прапору довжина флагштоку дорівнює майбутньому імпульсу. Тобто, ну, плюс-мінус, там, наприклад, 2,5%, тобто десь ось так. Ось це у нас схематичне зображення паттерну бичий прапор або трикутник. Трикутничок ще може бути у нас, якщо це у нас висхідний трикутничок, то він може бути у нас ось таким чином намальований. Тобто наш трикутничок буде у нас сходитись ось так. Правила ті ж самі, але, якщо у нас формується ось такий трикутничок, то це вже то такий трикутничок, як правило, може пробиватися в обидві сторони з рівним відсотковою вірогідністю. Плюс у нас треба розуміти, що працює логіка захоплення ліквідності, тобто такі пропорції, як відторговую їх я, йде пробиття і збір ліквідності ось цих ось лоїв. Після забору цих лоїв у нас йде імпульс вгору, який збирає уже ось цю ліквідність. Тут у нас була маніпуляція ціни, просто далі вже йде продовження руху.
Так, ідемо далі. Правила низхідного трикутника абсолютно такі ж, я не буду довго пояснювати і трикутника, і прапора. Якщо, наприклад, у нас іде там прапор, да? Маємо також ту ж саму картинку, абсолютно. Як правило, така ліквідність збирається, такі трикутнички пробиваються від початку вгору на збір ліквідності, після чого на продовження руху. Але може відвалитися і сразу ось так от. Далі маємо іще. Ой. Маємо далі ще які паттерни. Ну, давайте розглянемо ще один трикутник, низхідний, який буде формуватись ось таким чином. Ні, не ось таким навіть чином, а він буде формуватися ось от таким чином. Так, так, так і ось так. Тобто у нас ці хаї будуть плюс-мінус в один рівень, лої у нас акумулюються. Після чого ми маємо незібрану велику кількість лоїв, але при цьому ми маємо хаї, які плюс-мінус можуть бути або зібрані, або втрималися в одному рівні. Сформували навіть додатковий рівень, тому що, скоріше за все, ціна вже ось тут зафіксувала якийсь рівень, і зараз ми просто в цей рівень впираємось. Виходячи з цього, такі трикутники відпрацьовують вниз. Як торгувати такі трикутники? Все дуже просто. Ми чекаємо пробиття ретесту трикутничка і на ретесті заходимо. Ретест може бути у нас, наприклад, ось так. На ретесті ми заходимо в шортець і при цьому накидуємо стоп за оці хаї. Ну, а take profit на перелой або на захват якоїсь ліквідності. Далі розглянемо тепер наступні паттерни. Розглянемо тепер такий паттерн, як подвійна вершина. Це дуже давній, давнішній паттерн, і він відпрацьовує не досить часто, але іноді відпрацьовує, і часто і густо він відпрацьовує на більш старших таймфреймах. Виглядає він ось так. Немає в ньому абсолютно нічого цікавого, окрім того, що заходять у нього по логіці в шорт, і заходять у нього ось тут, і заходять у нього на пробиття рівня.
Якщо ставити безпечний стоп, то це угода 1 до 1, але бажано стоп якось нам же ж зробити її покоротшим, правильно? Тому, якщо у нас на мультиструктурі ось тут буде йти там графічок, якийсь ось такий графік, то ми ставимо стоп за останній хай на продовження руху. Але, в чому мінус паттернів? Тому що по Smart Money можна зайти ось тут, по зломам структури, і вже захопити набагато більше відсоткового руху. Так що ви не сильно заостряйте свою увагу на паттернах, а краще вивчайте теханаліз. Далі ми розглянемо з вами паттерн потрійна плечі голова. Плечі голова досить непоганий паттерн, який формується. Він не обов'язково може бути так, може бути одне плече вище, тут трошки нижче, може виглядати так, але якщо він виглядає так, то це вже у нас класичний Smart Money зі зломом структури. Для пояснення Smart Money будуть окремі відео, і для зломів структури також буде окремі відео. Такі паттерни відторговуються у нас наступним чином. Заходиться на другому плечі, стоп за голову і на продовження руху. Теж якби не дуже сильно класно. Але при цьому 1 до 2 може відпрацювати. Далі ми з вами розглянемо ще, окрім подвійної вершини, ми розглянемо ще потрійну вершину, але не класичну, щоб дві вершини були рівні. А ми розглянемо з вами ось таку формацію. Ось таку формацію. Може бути дві вершини, може бути три вершини. Це, скоріше, навіть не паттерн, це вже формування. Вершини ось ці поєднувати треба з RSI. RSI пояснення також вийде в наступних відео, як ним користуватися і що для нього потрібно. Тут це ми маємо класичний захід по Smart Money, тут медвежу дивергенцію, злам структури від зламу, і заходимо ми ось тут, заходимо від Fibonacci. І заходимо на продовження руху, і вже ми маємо угоду, там приблизно, це ж все схематично, 1 до 4, і це вже буде дуже гарний результат. На сьогодні все з паттернами. Якщо вам хочеться більше паттернів і більше схематичних цих зображень, або вам хочеться, щоб ці зображення перейшли зі схеми на графіки, обов'язково пишіть в коментарях. Я буду радий прочитати критику для того, щоб ставати краще, розвиватися і надавати вам більш якісніші знання. Всім гарного дня, бувайте!